Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож хто постить, той постить, хто не може постити, той молиться за тих, хто постить. І так допомагаємо навзаєм один одному, щоб люди, які постять, також постили за тих людей, які не можуть постити. Дійсно, бо так часто є, що хвороба якась, або ще щось, або ще щось. І ну, просто лікарі не дозволяють, і не треба йти вже проти цих заборон, ну, бо піст має бути на благо, а не на знищення. То є благословіння, а не прокляття. Прокляття знищує, благословіння воскрешає. Так, простими словами. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, хочу вам подякувати від серця за ваші зречення у Великому пості. Хочу вас заохотити і надалі з відкритим серцем проживати піст. Постом та відреченням, дітоньки, будете сильними у вірі. У Бозі знайдете правдивий мир через щоденну молитву. Я з вами, і я не втомлена. Хочу вас усіх повести зі мною до раю, тому щоденно вирішіть вибрати святість. Дякую вам, <clears throat> що відповіли на мій заклик. Марія, власне, дякую за піст тобі, що ти постиш. І, і це супер. Заслужити якби подяку від Марії. Це, це не є просто, бо піст це не є просто. А для тих, хто каже, що це просто, то вони зазвичай не постять. Тому Марія <laughs> каже сьогодні, хочу тобі подякувати від серця за твої зречення у пості. Ну тут у Великому пості, але можна у сьогоднішньому пості взяти, бо ми розглядаємо послання, нагадаю, що сьогодні, сьогодні Марія говорить до мене і до тебе особисто, в цей день, в цей час, коли ти це дивишся, слухаєш, Марія говорить зараз, <clears throat> коли ми це читаємо. Тому хочу подякувати тобі від серця за твої зречення у пості. Хочу тебе заохотити і надалі з відкритим серцем проживати піст. Піст. Піст у нас є по середах і п'ятницях, постійно. Постом та відреченнями. А відречення це, власне, це і є, що я відрікаюся і відмовляюся від одного гріха, від одного іншого, від якихось звичок шкідливих. Це є відречення. Я відрікаюсь і більше не повертаюсь. Тобто я відрікаюсь від таких думок навязчивих, від осудження, від порівняння. Відрікаюся і не повертаюся до цього. Це є відречення.
Відрікаюся в день посту від алкоголю, від солодкого, від кави. Е, різні речі, які, які мені начебто дорогі. А, ну, вірю, що алкоголь нікому вже не дорогий, але кава, цукор, це ще такі речі, які, ну, вони в соціумі, знаєте, якби не дуже так пропагуються, що це шкідливо. Бо про цукор мало хто говорить, бо шкідливо, бо компанії мільярди витрачають грошей, щоб цей цукор просувати. Тому, ну і про алкоголь також в інших компаніях добре говорять. Е, тому, власне, ці відречення, відречення, які е, можемо робити, Марія за них дякує. І каже, продовжуйте е, в пості відреченням робити ці відречення. В пості робити ці відречення. Дитинко, будь сильний у вірі. Будь сильна у вірі. А коли ти сильна у вірі, то ти постиш і приймаєш це як благословіння. У Бозі знайдеш правдивий мир через щоденну молитву. Тут знову ж таки Марія підкреслює, що щоденна молитва має бути, має бути стилем твого життя. Я з тобою, і я не втомлена. І, і це Марія показує, що коли ти втомлений, змучений, вже, ай, то вже, вже жити не хочеться. Марія каже, я не втомлююсь, я не втомлена, то і ти не будь втомленим. Хочу тебе повести зі мною до раю, тому щоденно виріши вибрати святість. Бачите, вибір святості – це є щоденний вибір. Це не є так, що я вибрав один раз і все. Каже Марія, щоденно обирай святість, бо щоденно будуть випробування, щоденно буде щось, що захоче тебе від цієї святості відвернути. Марія каже, щоденно вибирай святість, щоб іти зі мною до раю. Постимо сьогодні і відрікаємось. Практика проста. І, і наче проста з іншої, з одної сторони, бо ну, не треба думати, та? Тобі хліб, вода, кави не попив, цукру не з'їв. А з іншої сторони складна. Якщо ти залежиш дуже від тілесності, ще від тіла, від цих похотей тіла, то це складна задача. Тому комусь легше, комусь складніше, але всі ми покликані на те, щоб сьогодні дійсно прожити цей день інакше. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.